Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час вийшов Ісус і ученики Його у села Кесарії Филипової, і в дорозі питав учнів своїх, кажучи їм: що кажуть люди, хто я є? А вони відповіли: Іоанн Хреститель, а інші Ілля, ще інші один з пророків. А він сказав їм: А ви що кажете, хто я є? А Петро, відповівши, сказав: Ти єси Христос. І заборонив їм кому-небудь говорити про нього, і почав навчати їх, що треба синові людському багато постраждати, і спокушеному бути старшиною і архієреями, і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути.